Вивозив поранених військових із поля бою, а нині сам бореться з раком. Історія військовослужбовця Дмитра Сахневича. Дмитро Сахневич – фельдшер за освітою, але тридцять років пропрацював водієм за кордоном. Дізнавшись про початок повномасштабного вторгнення, не роздумуючи, записався добровольцем до Зе Ес У.
Взагалі війна мене застала, я був в Болгарії. От, працював водієм, і двадцять четвертого зранку дзвонить мені син і каже: тату, у тебе все добре? Я кажу, да, у нас війна, від нас бомблять. Приїхав і на слідуючий день пішов записуватися добровольцем. Кажуть, у нас Т Р О було.
Дмитро Сахневич став військовослужбовцем сто сьомої територіальної бригади. Після кількох місяців навчань разом із побратимами поїхали на звільнення Харківської області. Потім був Бахмутський напрямок.
Дев'ять місяців ми простояли в Харкові під самою, під самим кордоном з Русньою цією. От, Харківська область, Куп'янський район. В цьому році нас перекинули в Краматорський район, Калинівка, Богданівка, це під Бахмутом.
У Зе Ес У Дмитра призначили водієм-санітаром.
Самою передовою працюють так, як я починав, от бойові медики, вони це з самого передка витаскують на петлю евакуації. Да, далі вже ми стабілізуємо і до стабілізаційного центру відвозимо поранених.
Дмитро Сахневич розповідає, вивозити поранених хлопців – це виклик і відповідальність.
Був наступ і дуже, дуже, дуже багато було поранених. І от півтори сутки ми вивозили наших хлопців. Там не думаєш про себе, можна сказати, навіть от на чергування, не де, там думаєш за те, щоб як би то, якщо поранений, довести його так, щоб не було ускладнень, щоб хлопців довести живих. Я не можу передати просто. Це, ну, як частинка від тебе відрізають. Якщо поранений, а тим більше, якщо хтось загине, це взагалі.
Захисник Дмитро каже, підтримка побратимів на війні – це важливо і необхідно.
Тут друг за друга, розумієте, тут, тут не то, що кажуть, з півслова розумієш, тут з піввзгляду можеш поняти, що друг друга. То ж навіть не побратими, то, то правильно кажуть, побратими, це вже одна сім'я.
Син Дмитра Сахневича служить із ним в одному батальйоні і є командиром роти.
Я пішов воювати, тому що це, це моя земля, це моя країна. Це, це у мене тут діти, сім'я, онучка. Якщо не буде таких, як я, як мій син, як такі друзі, як в мене, які такі побратими, які зараз служать зі мною, то м, країни вже не було б.
Дмитро Сахневич нині бореться з онкохворобою. Лікарі виявили у нього меланому шкіри передньої грудної стінки. Після кількох перенесених операцій Дмитро наразі проходить курс променевої терапії у Буковинському клінічному онкологічному центрі. Такий діагноз, як у Дмитра, потребує додаткового лікування імунопрепаратами.
Кейтруда – це імунотерапія. Якраз той препарат, який необхідний для даного пацієнта, а саме з такою патологією, з злоякісним новоутворенням, як меланома. На даний час в нас його в структурному підрозділі і в установі немає, і він навіть не, не заходить в перелік Національної служби охорони здоров'я.
Один флакон імунотерапії – вісімдесят тисяч гривень. Для курсу лікування їх необхідно декілька. Побратими Дмитра Сахневича теж збирають кошти на боротьбу з раком.
Час грає не на нашу користь. Ми хотіли би попросити, щоб наш пан Дмитро Сахневич зміг видужати. Він з перших днів на війні, його, він разом зі своїм сином, який також на війні з перших днів, потребують допомоги. І хотілося б попросити чернівчан та взагалі всіх українців, кому не байдужа доля військовослужбовців, допомогти в зборі коштів нашому побратиму.
Допомогти військовослужбовцю Дмитру Сахневичу може кожен, хто має можливість за номером його картки. Марія Цепілован, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.